Друзі, теж хочу продемонструвати, як в цивілізованих <laughs> странах, скажімо так, зустрічають людей. Я буду відвертим, я практично ніколи не бував на таких мероприятиях, де вот так розкошно зустрічають. Ну, от тут, наприклад, якісь є випічка. Ну і тут пішли кофеварки, любі напитки, котрі ви можете собі зробити. Ну, все, що душа забажає, також є і вода, соки і тому подібне. Це тільки, от, скажімо так, в цьому конференц-залі. Вчора, коли ми були в ресторані, то був шикарний ресторан. По бажанню, хто що собі хотів заказувати з меню, то заказували, все було проплачено і дуже було все смачно. Зранку був сніданок, який теж повністю розрахований. Но я не знав, як то передавати, так як би мені за це не було стидно. Я не зустрічав такого. Якщо в наших, скажімо так, якихось, ну, об'єднаннях роблять якусь зустріч, і якщо там купили якісь пірожки і тому подібне, так тут це виглядає так. А стосовно сніданку, сніданок теж був дуже шикарний. Він заключався такий, як то це називає, як шведський стіл. Ну, було все, абсолютно все. Від м'яса, гриби, яйця, млинці, фрукти, йогурти. Ну, коротше, все, що забажаєте. І от така от гостеприємність. Так що дуже, дуже приємно здивований. Все.